У неділю бродівчани урочисто відзначили День державного прапора. З нагоди свята відбулася урочиста церемонія підняття синьо-жовтого стяга України. Цю почесну місію виконали представники влади району. Перший заступник голови Бродівської районної державної адміністрації Оксана Прокопець, голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна та перший заступник Бродівського міського голови Роман Сподарик. Перед церемонією полотнище освятив отець Ярослав Царик. Під звуки національного гімну військові та представники громадської організації «Пласт» урочисто піднесли освячений державний прапор України. Як відбувалися урочистості, дивіться далі.
Піднести сьогодні на цій площі для зміцнення нашої української держави. І силу, і міць подай. Благослови і освяти його. Дозволь нам завжди перемоги здобувати на Твою славу. Ти ж бо мужність і скріплення нашій Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Благословення Бога, якого прославляємо в Святій Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, покропленням цією свяченою водою, нехай зійде і перебуває цей прапор, символ нашого народу, на всіх нас, українському народу, що майоріє над нашим містом для захисту оборони Христової правди. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І Бог наш, що воскрес із мертвих молитвами пречистої своєї Матері, святого архідіакона Лаврентія, якого денці всіх святих, помилує, спасе нас, як благий чоловіколюбець. Це наш прапор і стяг. Рушаємо, браття і сестри, у ту особливу атмосферу праці для України, служіння для нашого народу. І в тому запалі, вірою скріплені, надіючись на Божу ласку і любов'ю сповиті до свого народу і своєї землі, будьмо тими, хто є гідними синами, дочками батьківщини нашої. Благослови, Боже, цей день, благослови, Боже, наше місто, наш край, благослови, Боже, і дай мудрість нашій владі, всім міщанам, людям, щоби свідчити, щоби служити і жити для нашої України. Слава Україні!
Слава Україні!
Всечесний Отче, вельмишановна українська громада. День державного прапора – це свято всіх поколінь українців. Хай же сьогодні він розвівається на тернах нашої Бродівщини і по усій славній Україні. Адже саме синьо-жовтий дороговказ об'єднав під своїми полотнищами захисників та оборонців рідної землі. Це символ держави, що пройшов довгий, героїчний і трагічний час. Український прапор, пройнятий козацьким нескореним національним духом свободи і вольності. Під рідним прапором український народ утверджував і до сьогодні утверджує віковічну мрію про соборність, самостійність і єдність. Велика любов до рідної землі, патріотизм, почуття національного єднання народжуються в наших серцях, коли звучить гімн державний і майорить державний прапор України, який став відомий усьому світові, який ми маємо берегти і шанувати як найвищу національну святиню. Тож будьмо єдині, віддаймо шану і низько вклонімося захисникам, борцям за незалежність України, які, віддаючи своє життя, створюють славу і велич державного прапора країни. Тож любімо і захищаймо його, як оберіг України, як духовний скарб нації. У цей святковий день бажаємо усім мудрості, патріотизму. Нехай над нашою державою завжди буде мирне небо, а у серцях кожного побільшає добра. Адже добро, любов і милосердя спасуть світ. Хай Господь охороняє нас і нашу Україну. Слава українському прапорі! Слава героям України! Дякую.
Може, нашими серцями розпалив тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те чи варте наше діло, розкажуть люди, скаже час.